Кабмін може внести нову редакцію законопроєкту про мобілізацію до Верховної Ради упродовж найближчих кількох тижнів. Про це розповіла заступниця міністра оборони Наталія Калмикова у етері телемарафону. Урядовиця прогнозує, що після ухвалення закону його норми почнуть впроваджувати упродовж тижня. Детальніше про це поговоримо з представниками Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, розвідки та оборони. Єгор Чернєв від фракції «Слуга народу» та Вадим Івченко від фракції «Батьківщина». Панове, вітаємо вас в ефірі марафону. Отож, моє перше запитання щодо процедури.
Доброго ранку.
Скажімо, ось цей... Пане Ігоре, почніть, будь ласка, щодо, щодо нового закону. Ми пам'ятаємо цю епопею, яка тривала в Верховній Раді, обговорення на комітеті, і Верховна Рада повернула закон до уряду своїми пропозиціями, своїми правками. Чому ж тоді потрібно так довго часу? Кілька тижнів для того, щоб вони їх оформили у законопроекти і повернули до вас?
Доброго ранку. Відкликав все ж таки Кабінет міністрів, не ми повернули, відкликав Кабінет міністрів саме uh-huh. за своєю ініціативою цей законопроект. Але ми підтримуємо це, це рішення в комітеті, тому що дійсно законопроект був сирий. Ми зі свого боку запропонували ряд положень, які мають бути змінені. Чому так довго це вноситься? Це питання, мабуть, щодо Міністерства оборони, тому що, в принципі, вони погоджували ці питання, коли ми пропрацьовували це все в комітеті разом з ними, разом з представниками Генерального штабу.
Пане Вадиме, що ви з цього приводу думаєте?
А, ну, <clears throat> доброго ранку. Хотів підтримати колегу, сказати, що уряд вніс законопроект, до якого було більше зауважень, а не тільки у депутатів, а також у міністрів, у Кабінету міністрів, хоча на Кабміні вони голосували. Приходили деякі міністри і просили, щоб ми були адвокатами деяких норм, які вони не змогли протягнути через уряд, зокрема міністр освіти, міністр внутрішніх справ. Тому законопроект, скажімо, з нашими рекомендаціями, він був відкликаний Міністерством оборони. Далі Міністерство оборони має напрацювати новий законопроект, має пройти через уряд, через урядовий комітет і подати в Верховну Раду. І тоді розпочнеться робота на платформі комітету.
Пане Єгоре, але ж в Раді зареєстровані і альтернативні законопроєкти про мобілізацію. Після надходження ось цього нового проєкту від уряду, який буде розглядатися першочергово?
Це буде вноситися вже новий законопроект, він буде реєструватися як новий законопроект. Можливо, до нього також будуть альтернативні. Але потрібно розуміти, що все ж таки військові е, розуміють потребу в тому, що їм потрібно. Да, ми не проти того, щоб інші е, наші колеги подавали е, законопроекти альтернативні, але перш за все це має все ж таки узгоджуватися з військовими, з Генеральним штабом, з Міністерством оборони, що їм потрібно, як вони це бачать. Абсолютно точно вони не мають ці норми законопроекту нового суперечити Конституції та порушувати права людини. А, але все ж таки я б хотів би, щоб це була спільна робота і Верховної Ради, і, і Кабінету Міністрів, і Міністерства оборони.
А чому ви зараз не розглядаєте ті альтернативні, які вже є?
Які були подані раніше, ще в січні були подані альтернативні законопроєкти. І ось питання про те, чи, чому зараз вони не розглядаються, ті, що вже є. Пане Вадиме, можливо, ви можете відповісти на це питання.
Ви знаєте, оскільки відкликаний основний законопроект, і, відповідно, і альтернативні до нього, вони не розглядаються, бо вони альтернативні до основного. Тому і нема потреби розглядати, а взагалі такі законопроекти мають подавати головнокомандувач. Тобто президент в нашому випадку подає уряд, вони мають більше комунікувати, вони мають доповідати ті норми, які їм потрібні, вони мають разом з Генеральним штабом показувати, що погоджено, що не погоджено, і чому саме такі норми, і чому вони їх, скажімо, там, ілі ужесточили, ілі трішки роблять там пом'якшення. Хочу також нагадати, вчора отримав інформацію, що в Польщі нова хвиля мобілізації буде, майже двісті сорок тисяч. Вони прийняли новий закон про мобілізацію. І так, для нас, щоб ми зрозуміли, поляки прийняли, якщо у тебе є повістка на В Л К, і ти не приходиш на протязі шести годин, то може бути кримінальна відповідальність вплоть до п'яти років. Щоб ви для себе зрозуміли, поляки і інші країни Європи, вони теж приймають відповідні закони для того, щоб посилити можливості своїх Збройних сил України. Так, у них війни нема, в них зовсім інша ситуація, у нас є війна, але посилення Збройних сил має відбуватися за рахунок, скажімо, справедливої демобілізації і та, яка не буде порушувати норми Конституції.
Я правильно зрозуміла, що в законопроекті новому може бути жорсткіша, передбачена жорсткіша відповідальність за ухиляння від мобілізації, пане Єгоре?
В цьому законопроекті не може бути е, посилення відповідальності, тому що всі посилення відповідальності, які стосуються Кримінального кодексу або адміністративного кодексу, вносяться окремо окремими законопроектами.
Ага.
А цей законопроект регулює дещо інші норми, але точно поки що не про відповідальність, саме якщо ми говоримо про адміністративну або кримінальну.
Пане Єгоре, а ще ви на початку нашої розмови сказали, що у цьому новому законопроєкті ми хочемо побачити те, що потребують військові. Тож давайте по основних пунктах, які, чим відрізнятиметься мобілізація за новим законом. З двадцяти п'яти років будуть мобілізовувати, бронювання, демобілізація.
Дивіться, ми ж не, я ж також так само не бачив новий законопроект, нову редакцію того законопроекту, який буде подано Міністерством оборони. В тому, який ми бачили, так, було зниження віку до двадцяти п'яти, було питання демобілізації після тридцяти шести місяців. Були, до речі, норми, які ми заперечували, про які ми говорили Міністерство оборони щодо мобілізації інвалідів третьої групи, і ми це прибрали. Я сподіваюся, що в новому, в новій редакції цього не буде від Міністерства оборони. Але фінальний текст ми все ж таки зможемо побачити, коли він буде внесений до Верховної Ради.
Зрозуміло. Маємо ще одну тему для обговорення з вами. І ось чому. У Мін'юсті, в Міністерстві юстиції пропонують дозволити мобілізацію колишніх засуджених. Про це заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. За її словами, міністерство вже розробило пропозиції змін до законодавства. Наразі вони перебувають на розгляді у Верховній Раді.
До мене хвилина.
Пане Вадиме, є ви на зв'язку з нами? Що скажете про таку ініціативу? Чи вважаєте ви, що можна колишнім засудженим... Е, да, я, пане Вадиме, я чемно перепрошую, у пана Єгора дуже мало часу, він змушений зараз буде залишити ефір, тому спочатку йому поставлю питання, а потім вас. Пане Єгоре, щодо можливості колишніх засуджених або тих, хто вже відбув покарання, служити у війську, що скажете про таку ініціативу?
Я підтримую таку ініціативу. Звісно, що тут потрібно дивитися на статті, за якими вони були засуджені, і точно потрібно, щоб це було добровільно. Причому добровільно, мені здається, має бути з обох боків, тобто і з боку засуджених, які вони, якщо вони хочуть приєднатися до війська, і з боку командирів, які готові будуть взяти цих засуджених до, до своїх підрозділів. В такому випадку я абсолютно підтримую таку ініціативу.
Зрозуміло. Пане Єгоре, дякую.
Дякую.
Відпускаємо вас з ефіру.
І, власне, я хотів у пана Вадима далі продовжити говорити з цього питання. Наскільки я пам'ятаю, Суспільне про це повідомляло, що четвертого січня на комітеті під час обговорення, зокрема, цього питання, головнокомандувач Валерій Залужний виступав проти такої ініціативи.
А ваше ставлення до цього?
А ви знаєте, ви знаєте, я б не хотів коментувати чутки, а, хто виступав проти, хто підтримував, але позиція генерала...
Ну, це не чутки, про це повідомляло Суспільне офіційно.
Ну, я вам ще раз скажу, я був на цьому комітеті, я знаю, яким чином реагував головнокомандувач і в якому контексті це було. Тому я кажу, що це чутки. Тому що питання стояло наступне. Яким чином ми можемо контролювати людей, якщо їх не проконтролювало суспільство? Бо вони мають виконувати бойові завдання. Вони мають бути, скажімо, в системі там роти або в системі бригади і виконувати бойові завдання. На них побратими наші мають покладатися. Якщо ми говоримо про засуджених, ми говоримо тільки про тих, яких візьмуть на себе відповідальність командири, взяти з в'язниці, побачити їхню біографію і так далі, зрозуміти, що вони зможуть в, в системі, ну, з іншими людьми відпрацювати бойові завдання, і тільки на розсуд командира можливо бути якась дія. Тому я ще раз хочу сказати, не виривайте, будь ласка, з контексту, хто за, хто проти. Говориться про виконання бойових завдань і говориться про те, наскільки ми можемо покладатися на людей, яких, ну, скажімо, засудили за ті чи інші злочини. Ну, вони мають, скажімо, бути як мінімум такими, що на них можуть покластися інші побратими під час, під час своєї, під час виконання бойових завдань. Тому це перше.
Пане Вадиме, але ви...
Друге, я хотів...
Я перепрошую, а можна я уточню? А ви самі сказали, що ті чи інші злочини, так? Ну, можливо, можна допустити людей до війська, якщо людина дійсно хоче, і командир його візьме, але це, скажімо, не кримінальне правопорушення людина вчинила, так? А якесь, не знаю, економічне, можливо, нескладне, ну, хоча б частини цих людей. Знаєте, чому я запитую? Тому що...
Дивіться,
Да, дивіться, я читала колишній суддя Верховного суду Віктор Шишкін, він каже, що він не вважає, він каже, що я взагалі не бачу, наприклад, проблем допустити до війська людей, які є умовно засуджені. Це він сказав в інтерв'ю Громадському шістнадцятого січня. Ось така його позиція. Можливо, хоча б частині людей можна дати можливість.
я...
Так, так.
Дивіться, ми ж з вами рівно про одне і те ж саме говоримо. Ми говоримо про те, що, от, наприклад, є певна кількість засуджених. І е, бригади подивляться на тих чи інших людей, подивляться на їхні злочини, подивляться е, на їхні можливості, ну, тобто фізичні можливості, що це за люди. А не кожен зможе виконувати бойове завдання. Хто зможе, подивляться на їхню автобіографію, ким вони були, чому там здійснили злочин, попрацюють там з е, там, я не знаю, там психологами і так далі, і приймуть рішення. Якщо командир прийме рішення, це буде рішення, він уже зможе його мобілізувати. Ми даємо Можливість таку, і комітет давав відповідні рекомендації. Я ще раз просто хочу сказати, це не означає, що всі прямо засуджені, якщо вони хочуть, то вони підуть на фронт. Ні, це буде відповідальність командира. Тобто бажання засудженого потрібно, щоб було, але і командири мають прийняти свою зону відповідальності, оскільки вони будуть брати і мобілізовувати відповідних людей. Тому воно буде, ця норма працювати, і, і в тому числі воно є в рекомендаціях комітету, які ми подали до, ну, до відкликаного законопроекту уряду.